Поліцейські замість світлофору. На знеструмлених вулицях єдиний спосіб швидко та безпечно дістатися до пункту призначення – дотримуватись вказівок регулювальника. Це людина, яка не тільки допомагає, але і лякає багатьох водіїв.
Матір Божа, як я цього не люблю, оце стояти самим першим на оцього чудіка з сковородкою. Він зараз обернеться, я впісююсь, я реально не знаю, куди мені повертати.
Хмельничанка Юліана за кермом вже 10 років. Проте навіть з багаторічним досвідом вигляд регулювальника на дорозі трохи бентежить.
Регулювальника зустрічала рідко, але якщо зустрічається, коли немає світла, отаке бувало, коли немає світла. Нормальні емоції, трішечки мандраж, а вже ж, щоб все правильно зробити.
Жінка зізнається, жести регулювальника знає, проте час від часу зазирає у правила, аби освіжити пам'ять.
Є такі речі, якщо часто не зустрічається, то а вже ж треба повторювати. Все треба повторювати і обов'язково за цим слідкувати, бо дуже велика відповідальність водіїв на дорозі.
Щоб при вигляді регулювальника водії почували себе впевнено, хмельницькі поліцейські нагадують необхідні знаки.
Регулювальник дорожнього руху стоїть обличчям або спиною до вас. Його руки розведені вбік, опущені донизу, або зігнута перед грудьми права рука з жезлом вліво. Цей рух означає, що рух всім учасникам дорожнього руху в усі сторони заборонено. Це положення регулювальника прирівнюється до червоного сигналу світлофора. Регулювальник стоїть обличчям до вас. Його права рука, що тримає жезл, витягнута вперед, тобто до вас. Це означає, що рух заборонено прямо, а направо рух дозволено.
Рука регулювальника з жезлом, піднятим вгору, прирівнюється до жовтого сигналу світлофору та означає, що невдовзі сигнал зміниться. Рух при цьому положенні заборонений.
Регулювальник стоїть до вас лівим боком з витягнутою вперед рукою з жезлом. Такий сигнал означає, що дозволяється їхати у будь-якому напрямку направо, наліво, прямо, а також розвертатись. Це сигнал регулювальника означає зелене світло світлофора. Якщо ж регулювальник стоїть лівим або правим боком до вашої машини, а його руки опущені донизу, витягнуті по сторонам або зігнуті та притиснуті до грудей, можна їхати прямо або направо, спочатку пропустивши пішоходів.
Жести регулювальника мають знати не тільки всі водії, а й пішоходи. Якщо ж їх ігнорувати або порушувати, можна отримати штраф.